Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас нестандартне відео. Сьогодні ми їдемо до нашого евакуатора, який вже тиждень стоїть на ремонті. Коротше, відбулася у нас невеличка проблемка. А саме, якщо ви пам'ятаєте, в попередньому відео я вам казав, що я хочу поміняти там лобове скло. І по факту ми вляпались в дуже серйозний ремонт. І зараз ось я вже під'їжджаю до майстрів і гаража, де воно все знаходиться. Покажу вам, в якому стані йде ремонт. А ремонт там, коротше, і малярка, і шпаклівка, і сварка. Коротше, все є. Плюс ще купив один ніштячок, який хочу, щоб встановили. І плюс мені Денис, друг підписник, підігнав динаміки, також їх привіз. Зараз будемо їх ну, давати, щоб їх встановили. Погнали. Так, ну що, розказую, показую, знімаю. На початку таку шляпу передав, вона в мене була в наявності, вона як би не підходить, тому що воно впирається, воду туди не набереш. Тому сьогодні за 880 гривень була придбана ось така штукенція. Тут от є мильниця окремо. І окремо вона отак от відкручується, туди вже заливається вода. Встановимо її. Та, скоріше всього, тут її поставлять. Ну, а ось, коротше, замінили мені масло залишок. Ось це моя панелька. <laughs> Лежить ось мій капот, все дворнички, воно кермо. Ну і собственною персоною спринтер зараз ось так виглядає. Коротше, в чому ж прикол вийшов? Хлопці зрізали скло. І ось тут от по всьому контику в мене, ось, бачите, тобто це все буде вирізатися. Це ось вони вже сюди зробили такі заготовки. Все на раз. Все. Подивіться. Два. Ось тут будуть робити також. Ось тут будуть робити. Коротше, по всьому контуру будуть робити. Також прийдеться це зробити в деяких моментах ось тут вверху. Бачите, який стан. Все підвариться, все обробиться, загрунтується. Як мені пояснюють, чому так? Ну, по-перше, тут вода постійно збирається. По-друге, попередники, які міняли скло, скоріше всього, могли не обробити. Плюс могли десь зачепити, пошкодити. І ось час іде, Да, і він це не пробачає. Тут у нас зараз ось такий вигляд все це має. Я взагалі, як на це все дивлюсь, не можу зрозуміти, як ця машина може в кінці тижня поїхати. От, ну, таке, як мені обіцяють, що в кінці тижня вона має поїхати.
Не впиралося десь на цьому розстоянні, бо там, бач, там петля.
Ага.
Десь, мабуть, в цьому положенні. Ну, а заливати прийдеться ж.
А чо? Так ти от.
Ні, ну, збоку можна, да, вона. Ну, десь отак, да? Виходить.
Там таке дупло нормальне, щоб заливати.
А якщо трошки, щоб на цьому уровні ось якраз рами, влазитиме та мильничка.
Да? Ну.
А, все, чітко.
Да.
Та ну да, бо я ж кажу, тут я так подивився, кажу, а куди ж тоді воду заливати?
Ну дивись, там всередині якісь вообще кріплення тіліпаються.
То хорошо.
Чуєш, потіліпай його так.
Ну, то, наверное, було.
Так, ну і ось такі колоночки. До речі, в мене їх взагалі тут не було. Тому ось так. Все тепер буде тут стояти і буде грати. А так взагалі до цього в нас.
О, на панелі ж там пусто.
Да, на панелі пусто, а отут тут просто під водійським сидінням там якийсь матюкальник стоїть, там один динамік, все, більш нічого немає. О, да. Ну, а тепер буде ось так от у нас. От, по капоту. Тут дивіться теж. Бачите, така от штукенція теж треба. І він в мене, до речі, там почав облазити. Ну, з того боку там видно. Ось так. Пару раз помив на мийці керхером. І так почала краска відлітати.
Та ну і там я тут знутрі він висипає.
Ось тут видно, бачиш, щось хтось підмазував. Ну і тут всередині теж капот треба фарбувати. Ось. Тут також в ногах в мене ось така лента була, то взагалі забув. Ну, коротше, завтра куплю, передам в ногах, щоб така була підсвіточка. Бо з цієї сторони вона взагалі перегоріла. О, з цієї сторони така маленька. Хочеться теж оновити, зробити. Що це за звуки? Муха десь попала чи що? Ну, ось так от, коротше, все тут виглядає. Ось в такому воно стані. Так що на цьому тижні ми приковані. Чекаємо, поки народить дружина <laughs> і поки Серега мені забере машину. Хоча були цікаві пропозиції, і на Київ машина була, і зі Львова мені писали, треба було 3 машини забрати. Але поки ми тут застрягли.
Так, ну що ж, друзі, вже пройшло от з того, як ми з вами почали знімати, їздили туди на СТО десь днів 5 вже. І що змінилось за цей час? По-перше, там все поварили, пофарбували. По-друге, в мене вже народилась донечка, тому, в принципі, вже треба, от зараз їдемо з вами, будемо забирати лобове скло, покажу вам його, як будемо перевозити. І заодно, я так розумію ж, і побачимо зараз, в якому стані там наш спринтер. От, і будемо до логічного кінця вже рухатись, тому що треба вже вклеювати лобове, забирати і починати працювати, бо місяць без роботи. Ось так. Так, ось так ми транспортували наш лабаш.
Не по технології не доїхав.
Не по технології не доїхало. Та вроді все пучком, ціленьке. Ну що, йдемо дивитися, що там з нашим евакуатором. Так, ось такий вигляд зараз має наш спринтер. Тут от все протравлюють, звідти ржавчину забирають. А тут, якщо пам'ятаєте, були такі дірки, і у нас були підготовлені пластини, які сюди вже варені. Все так от зроблено. Ось такий тепер у нас вигляд тут. Зараз вигружаємо лобове. Все це буде ґрунтуватись, фарбуватися, вклеюють лобове скло і будемо вже забирати наш апарат. Що ж, друзі, ми вже долітаємо до Харкова. От, приємно так їхати, я вам скажу. Виходить, я виїхав о 4 ранку, десь 4:10 навіть, 4:10 десь я виїхав. От. І зараз от 7:07 ранку я вже там бачу за пагорбами видніється в нас Пісочин. Ну, Харків уже. Коротше, за 3 годинки. Ну, от він навіть показує, що я їхав 3 години, 2 хвилини. Середній розхід 10,5. Проїхали ми там 220 кілометрів. От там ще кілометрів 15 десь там залишається. І ми вже на місці. Звантажуємо військову машину, вже їх попередив, вони вже виїжджають нам на зустріч. От. І вертаємося в Полтаву. Там будемо вантажити Лексуса, який в понеділок треба буде перевозити до Львова. Ну, до речі, цей Lexus будемо ми купувати. От, мені клієнт вислав гроші.
От, тому веземо готівочку, придбаємо Lexus. Він вже, то есть документи все там зроблено, мені тільки треба розрахуватися з людиною, завантажити машину і забрати. Дивіться, як ми вгору всіх наказуємо. Тому що це Mercedes 3 літра, друзі. Це 3 літра. До речі, дуже з комфортом тут їдеться мені. Все більше і більше мене думки спадають на думку щось зробити з моїм Евіком. Щось, чи поміняти його на дубль кабіну, чи я не знаю. Тому що, ну, зараз реально, ну просто комфортно, зручно, взагалі не втомлюєшся. Просто прекрасно. Тому що сидіння нормально віддвинуто, в мене мої ноги не впираються нікуди, нічого не тарахтить, все тихенько. Ну, красота, просто красота. Ну, друзі, ми вже їдемо на Львів. Ось там позаду Lexus. Десь, як призупинюся, я вам покажу його поближче. Це у нас вже об'їзна Житомира. Такий, мені там треба людей зустріти. Тому такий полурейс. Відос тому не знімаю, я просто продовжую підзнімувати сюди. На цьому тижні вийде ось це відео. Це воно, по суті, про ремонт евакуатора, про те, як ми поміняли лобове стекло з вами, мабуть, майже на $1000. От. Ну, а <clears throat> поки щось їдемо, щось ще й підзніму. Тоді, до речі, благополучно ми в Харків з'їздили. До речі, десь через 2 години після того, як ми виїхали з Харкова, туди прилетіло в центр 4 авіабомби, де ми були. Ну, а от їду, дивлюся на колегу з таким от лафетиком. Дивіться, що це взагалі за лафет, хто знає. Я бачив такі рівні платформи. Це коли Renault Master, щоб була типа пландека, її розбирають, і така в них рівна платформа. Но щоб такий лафетик був. Бачив рівні лафетики, бачив, але вони такі, ну, цей, скажіть, я вам скажу, як алюмінієві, а там фанерою зашито таке. Так, ось я вже звантажив. Ми тут у Львові, з такого Lexus ми привезли. 2 тонни, здоровенний лапать.
Послуга придбання автомобіля для клієнтів. Передали кошти. Я поїхав, придбав автомобіль і доставив. Так що ось таку роботу також робимо. Кому потрібно, можете звертатись. Ну що ж, закінчуємо це відео. Нарешті забрав евакуатора з ремонту. Тепер показую вам, що зробили, скільки коштувало і як тепер це все зараз виглядає. Погнали! І так, з чого все почалось, що я вирішив замінити лобове скло. Чому? Якщо ви пам'ятаєте, в усіх відосах вам воно також, я думаю, маячило. Ось тут такої ширини була така полоса. Вона була якраз на рівні мого ока. Тобто, окрім того, що вам було десь, ну, неприкольно дивитися відоси, а мені, особливо вночі, ну, треба було або трошечки як-то вище сидіти, щоб то все дивитися, або навпаки трошки себе пригинати, щоб дивитися під цією полосою, тому що вона якраз була ось на цьому рівні. Зараз ось так все виглядає. Плюс в цьому лобовому склі також є тут таке затемнення, полоса. По-перше, вона, як на мій погляд, трошечки додає візуально таке затемнення вверху, як бачите. Це прикольно. По-друге, сонце в очі менше світить. От. Тобто, ось така штука. Що у нас вийшло, коли я замовив скло? До речі, ось скло фірми Cook. Сюди мені обійшлося 3000 гривень. Значить, взагалі, якби, якщо у вас все добре, немає ніяких проблем по кузову, то скло 3000 і, ну, заміна, ну, така ціна 2500. От, ну, десь дорожче, десь дешевше. От, з мене брали дешевше, бо це мої друзі. От, але ж, ну, приблизно, от, там, грубо кажучи, 5 тисяч гривень і у вас є нове лобове скло, якщо у вас чи потерто, чи тріснуло, чи там ще щось. Значить, в що вляпався я? Чого 3 тижні <laughs> мій евакуатор там стояв і що мені робили? Коли зрізали скло, я вам знімав відео, ну, ви все це бачили. Ось тут, в цій рамці, ось там, вверху, ось тут. Це взагалі їхня така болячка. Ось тут взагалі в мене ось така дірка була вже сквозна. Тут вже воно, там би ще трохи вода би пішла туди мені. От. І також, ну да, то вже потім по ходу розповім. Тобто ось це все прийшлось варити. Але окрім того, що мені там варили, там все витравлювали кислотою, зчосували. От, тут зараз тепер так все виглядає. До речі, я дуже задоволений якістю роботи, подивіться.
Зараз я відкрию капот. Зараз я відкрию капот. Ви зрозумієте, тобто взагалі зроблено дуже класно, немає ніяких. До речі, ось це теж все фарбувалося. А ось тут я вам покажу. Ось, будь ласка. Дивіться. Немає ні жодних ні краплинок, ні потьоків. Просто все ідеально. Плюс мені ще полірнули крила. Полірнули крила. От. <laughs> В чому прикол таких ось кузовів? Тут зробив оце передок, майже вже всю машину зробив. Значить, єдине, що також мені пропонували зробити, це капот. Бачите, в мене на капоті ось це полізло, але в мене залишилась краска. Просто не в цей раз уже, бо дуже довго затягнувся ремонт. І тут, ну зараз секунду відкрию, продовжимо. Опа, так, значить, дивіться, в нас тут просто для того, щоб зробити капот, бачите, що ще треба зробити. А тут уже, ну, трошки, трошки знову ж таки додається роботи, це все час. За мухомбойкою це все не видно. Ну, типу, коротше, я вже не став цим займатися, бо і так 3 тижні був без роботи. Тут ось так зробили, бачите, як заводський, типу, герметик, всі ці діла. Тут, бачите, зробили мені нові ці штуки, бо повипадали то все там, де ця шлангочка виходить на омивач. Да? І отут от воно, ці резинки випадають, і шланга протирає вам метал, і звідки йде корозія. Тому хто така машина, дивіться на це уважно, що з цих всіх мілочей починаються потім великі проблеми. Ось тут, бачите, теж все охайненько зроблено. Ну, я дуже задоволений. От. Значить, окрім того всього, мені пофарбували дах. Чому дах? Тому що, ну, тут я не залазив, чи я не пам'ятаю вже, чи я знімав, не знімав. Але отут от усюди були в мене рижики. Були рижики, тому мені пофарбували також дах. Тут все також зробили, пофарбували. І ось такий тепер охайний вигляд все має. До речі, отут теж була проблема, коли зняли ці рожки. Все там, коротше, було в корозії. От. Тому ось така робота була проведена на моєму Івакі. Да, якщо б ще я зараз заморочився і зробив би капот, Це додаткові кошти, додатковий час. От. Машина робоча, тут не весілля возити. Я вже хочу побистріше в роботу. Я задоволений. Дивіться, сумарно я заплатив за виходить, лобове скло, його заміна, варка, сварка, краска, ґрунтовка. От все, за все вкупі я заплатив 25 тисяч гривень. Ось така ціна всього цього. От, звісно, це була знижка мені зроблена, тому що це мої друзі. І ну, в нас там є свої відносини. Я думаю, що так би це було би трошечки дорожче. Тому що в цю ціну ще ввійшло, що мені зробили. Мені, значить, поміняли масла фільтра. В мене <laughs> не було ось тут динаміків, ні тут, ні там. Мені Денис вислав динаміки, подарував, вставили сюди динаміки. І також ось ця внизу лента, в мене з тої сторони вона вже відпала, не працювала. Ось все налагодили, все тепер, коротше, працює. Тобто все це такі мілочовочки, але це ж люди сиділи, займалися, я би сказав, гралися з цим всім. Ось. Тому ось такий вид евак мій має. І також ще я купив, поставив собі рукомойник. Рукомойник, друзі, ну тут, коротше, печаль. Дивіться. Дивіться, бачите. Це новий рукомійник. Ось так воно все працює, але у цей, походу, треба буде щось тут міняти, тому що він постійно капає, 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 капає. Це виробник Туреччина, це не Дакін, я так розумію, є фірми Дакін, можливо, там такої проблеми немає. Оце 900, або 900, або 1000 гривень, не пам'ятаю. Ну, тут є, правда, ще мильниця. Туди я закачав мило. От, тому тепер є що помить, де помить. От, але протікає, треба щось робити. Ну, або подивитися, може, то воно там буде капати, але нічого менше від того не становиться. Ось, в принципі, друзі, ось так от. Ось так. Так що задоволений капець. На наступному тижні, це виходить, я зараз вам знімаю відео, сьогодні у нас субота. Зараз я приїду, це все змонтую, вам викладу.
З понеділка я в рейс не їду, тому що маю тут справи. Плюс в вівторок хочу поїхати в Донецьку область до хлопців. А от на 10 число вже є одне замовлення, вже, скоріше всього, буде рейс, будемо їхати, будемо працювати і будемо знімати. Ось так. Тим більше, не знаю, не пам'ятаю, бо я дуже довго це відео вам знімав, чи я там сказав, чи не сказав. Тобто 2 тижні тому донечка в мене народилася. От, тепер я був присутній на родах, тому я тепер з чистим серцем, з чистою душою можу їхати в рейси. І на цьому все. На цьому все. Ось таке відео в нас вийшло по ремонту машини. Ну, дивіться, капає воно капітально. Щось треба з тим робити. Все. Вам гарного дня, мирного неба і до нових відео. Всього вам найкращого.